І були наші технарі. Я зараз поясню, чому суть. Це стар... існуюча схема на сьогоднішній день, яка би мала бути.
Це та, що ми погоджували з Світланою Дмитрівною?
Та, що ми погоджували, так. Так.
Так, що далі? Що міняється?
Що ми хочемо? У нас є на сьогоднішній день, тут у нас є е, існуюча та парковка, і тут зупиняються автобуси собі на цій парковці.
Так. Так, зупинку зробили.
Ми планували, що ми робимо отут.
Та ні, ну Міш, та Міш,
А, чекай, чекай, чекай. Да, да, чекай, я перепутав. Отут.
Так.
Отут ця зупинка є.
Так. Ну, зупинка має бути тут.
А ми планували таким чином, що ми робимо, будуємо зараз оцю кишеньку ще для, для паркування транспорту, а тут робимо, переносимо зупинку.
Та ми це погоджували.
Да, ми вчора були там і ми прийняли інше рішення. Ми прийняли, що оця зупинка, ми залишаємо її ось тут, де вона є, ця кишенька є, ми тут звузимо цю кишеньку і сюди залишаємо. Це буде кишеня для транс, для автобусів.
Не треба звужувати.
От трошки звузимо, бо там будуть паркуватися. А отут, оцю всю зону, оцю всю зону ми робимо для паркування.
Паркуватись будуть
Оцю всю зону робимо для парковки. Таким чином.
Там стоять е, три бікборди, ми їх зносимо.
Там один бікборд стоїть, ми його вже написали листа, щоб цей бікборд
Один чи два?
Один.
забрати звідти.
Два. Один стоїть, так?
Один.
Рішення комісії можна записати.
Так, до рішення комісії, щоб забрати.
Запишіть рішення комісії, забрати бікборд.
Так. Тобто ми хочемо залишити отут.
Ми там стоїть бетонні великі.
Ми, ну, кажу, вчора ми там
Поміняти місцями.
А перехід, перехід, про який
Так.
Перехід отут, отут.
зараз всі. Він там і лишається де й був?
Так, він лишається тут, де був.
В газон?
Тут ваш магазин, проход.
Ні, робимо вихід.
Ні, в калюжу має бути.
А воно в кишені.
Газон це по-старому.
Ні, тут, тут, тут все буде нормально, ми тут зробимо нормально з плитки, оце ми з плитки викладаємо це все. Тут лишаємо трошки зеленої.
Але не звужують.
Але якось це Порядкуйте його краще.
А що ви викладаєте? Типу контр, типу таку контркишеню, да? Чи що? Ну такий виступ викладаєте?
Ну, типу, да, да.
Ну там ще автобус буде, зупинка і об'їзд, знаєш, не зразу на стоянку, щоб він так трошки пішов.
Ні, хай звужить, тому що взагалі-то.
Ну, треба звузити, ми вчора дивилися, там треба звузити трошки.
якщо-
Отака, отака є ідея схеми. От ми хочемо, щоб нам таку схему погодили, і ми ж
А що ти зробив з заїздом в лікарню? Ти його замалював.
Він лишився.
Заїзд в лікарню тут лишається, тут заїздиться.
Ні, от він, от він.
Ну, оцей, да. Ну, тут не лишається. Заїзд лишається.
Там забрано постійно закрито, вона ніколи не відкрита. Оцей заїзд працює.
Я не Для чого звужувати?
Ну, там аварійно, якщо стається, то.
Для чого звужувати?
Ну, трошки треба звузити.
Ми розширюємо кишеню тут на шість метрів.
Та там понятно, питання для чого звужувати?
Ну, тому боїмося, що далі будуть паркуватися.
Бо і так не заїжджає.
Сергій, там шість метрів, а вони роблять чотири.
Ну, там трошки звозимо.
Два метри.
Щоб не паркувалися, щоб не залазили.
Ні, просто це парковка на даний момент.
Але її погоджено, це є погоджено,
А вони зроблять кишеню для автобусів.
Зробив, бо якраз вужче, там вже ніхто не залізе, бо і так не стане.
Приступити терміново Там повно машин стоїть, лікарня має
А так стане,
Так він може
Так.
Шановні члени комісії,
Ще, ще, чекайте, чекайте. Ми сьогодні